Перше питання дуже, ну, може не сподобатись, до речі. Я з ваших слів виніс думку: запобігти системно корупції будь-де в Україні неможливо.
Давайте. Я б з вами посперечалася, поясню чому. Вся ця історія з Міністерством оборони, вона почалась на початку повномасштабного вторгнення з постанови 169 Кабінету міністрів України, згідно якої, ну, на той час це, певно, було обґрунтовано. Міністерство оборони дозволяло закупляти все не згідно закону України про публічні закупівлі, хоча у нас останні 9 років всі закупівлі Міністерства оборони були через систему Прозоро. А вона дозволяла купляти Міністерство оборони будь-де, будь-що, по будь-якій ціні. Певно, перші місяці війни це було обґрунтовано. Але ж, знаєте, коли це ввійшло, скажімо так, в таку вже звичку, да, звичку заробляти, а потім почали вимальовуватись якісь схеми, коли людей запрошували, люди готові були заносити, вже є підозра, так що можу говорити, підозру вручили заступнику міністра оборони Шаповалову та заступнику та голові департаменту державних закупівель буквально вчора Хмельницькому. Тобто це вже вручені підозри, це вже справи, які йдуть в суд. Тому хтось загрався в цю 169-ту постанову. Ми ще з вересня місяця, я була залучена до роботи Мінекономіки, ми намагалися всіми силами. Було величезне протистояння в Міністерстві оборони запускати систему Прозоро. Вони це обґрунтовували, це чутлива інформація. По кількості пайків можна зрозуміти, яка кількість армії. У нас президент про це говорить, ніяких проблем немає. І що відбулося зараз, завдяки яєчному скандалу, так вже його назвали, да? Завдяки йому була створена антикорупційна рада при Міністерстві оборони, і я такою волею судеб, як людина, яка була обрана і була обрана найбільшою кількістю голосів, я потрапила навіть для себе неочікувано, так, ну, зараз це називається комісія по тиловим закупівлям, по суті, це тендерний комітет. Значить, крок номер один – це було докричатися, що вивели харчування на Прозоро. Крок номер два, я дуже боялася, що не вийдуть постачальники. Постачальники вийшли. Крок номер три, під час того, як йшли торги, Міністерство оборони направило свого листа в Кабмін, де просило продовжити договори по завищеним цінам на невизначений період. Коли-небудь після війни розберемо.
Завдяки публічній огласці цього листа він був відкликаний Міністерством оборони. Крок номер 4. Були дуже великі дискусії стосовно переможців по окремим лотам. 3 області у нас не зіграло, ми зараз знову переторговуємо. Але ж далі пішло взагалі цікаве, зараз це все перемістилося в суди. Ну, не вийшло через Міністерство оборони, зараз всі проти всіх судяться в адміністративних судах. Справи по оборонним закупівлям, вони мають проходити дуже швидко, в дводенний термін, але позови сипляться від різних компаній, а найбільше позовів від компанії, яка дала найвищу ціну, яка не отримала жодного лоту. Ну, звісно, ще документи у них там проблемні. Наразі ситуація перемістилась в суди. Ми чекаємо, що буде відбуватися в судах, але вже сьогодні Міністерство оборони може заключати абсолютно спокійно договори з тими постачальниками, по яких не йде позовні якісь процеси. А на п'ятницю мені обіцяли, що договори будуть підписані в понеділок. Я дуже хочу це побачити і буду доносити до суспільства, чи так це, чи ні. Тому що тільки на 19 лотах, які зіграли в 19 регіонах, ми зекономили державі 3 мільярди 900 мільйонів коштів.
Ну, бачите, пані Дана, я вам скажу, що вся ваша відповідь підтверджує мої слова, що боротися з корупцією неможливо, тому що мене так вчили, що коротка, стисла відповідь буквально в одному реченні показує можливість, а довга показує складність. Я спитаю інакше, тобто панацея є Прозоро, правильно? Якщо працює Прозоро, то вся система починає працювати. Тому що людям, які нас дивляться...
Панацея є, дивіться, панацея є не Прозоро, панацея є прозорі закупівлі. У нас є єдина платформа в країні, яка називається Прозоро. Через неї мають йти всі публічні закупівлі. Абсолютно всіх міністерств, не тільки Міністерства оборони.
Ні, мене цікавить зараз, є такий, чи існує в природі такий механізм, який унеможливлює корупцію і крадійство, і який був би легкий, спокійний, очевидний, зрозумілий і все. Якщо такого механізму немає, я не знайшов ніде існування такого механізму в простоті своїй такого механізму.
І ви кажете, от перше, друге, третє, четверте, п'яте, це все показує, що це надскладно і це ті самі слова, що про корупцію мені розповідали в 94-му, в 99-му, в 2011-му.
Чому я вам можу навести? Я можу навести.
Може, це не говорилося про Міністерство оборони, але просто в Україні це існує. Якщо в Україні існує корупція, то не може такого бути, що всюди існує, а в Міністерстві оборони не існує. Як буде існувати всюди.
Ну, по-перше, бюджет нашої країни – це бюджет Міністерства оборони, тому туди прикута вся увага. Це перше. Друге, ви мене питаєте, чи є в природі механізми? Чому немає? Я можу вам навести приклад Китаю, де в таких ситуаціях просто виводять на двір і розстрілюють без питань. Да? Це ж відома історія.
Ні, з питанням, і що корупція пропала, розстріляли вже дуже багато в Китаї. Від того корупція менше не стала.
Знаєте, корупції різні. Да? Сказати, що корупції немає в демократичних розвинутих країнах, не можна сказати. Корупцію не можна звести до нуля. Корупція може бути там піввідсотка, відсоток десь в демократичних країнах, і вони вважають це за щастя. А у нас, вибачте, 300% це вважається супер класно і давайте так грати. Тобто, знаєте, говорити про те, що закупівлі через Прозоро зведуть це все на нуль, я не можу. Але коли рішення приймає одна людина, просто оцініть, які корупційні ризики, і якщо рішення приймає система на підставі електронних торгів, то наскільки знижує корупційні ризики така ситуація?
Ні, я ж не проти. Борітеся, поборете, вчив нас Тарас Григорович Шевченко. Але просто я намагаюся, в принципі, знайти. Ну, коли я говорю з людьми з митниці, хоч яких потім, правда, звинувачують в якихось, ну, як скажемо, корупційних схемах, вони кажуть, якщо в Польщі, чи в Угорщині, чи в Німеччині вести просто цю фуру до України, показуючи на кожному кроці не фотографії, а навіть відео, да, там пломбу ставити, от вона виїхала, от вона проїхала, от вона. То я приблизно собі уявляю теоретично, бодай, можливість уникати оцих корупційних історій. А от коли закупівля яблук чи яєць, я не просто собі важко уявляю, як зробити. Я не кажу нуль. Я ніде не казав про нуль. Я казав, давайте знизимо в 5 разів корупцію. Це якщо 50 Розкрадають чорна економіка, значить, давайте 10 хай розкрадають. Все одно ж будуть красти, але це в 5 разів менше. Тому це мене цікавить, чи є така...
Ну так я вам відповіла, що наразі це було впроваджено ще в 2015 році закон про публічні закупівлі, згідно яких мають відбуватися закупівлі всі публічні. Але ж у нас Київрада он на днях оголосила тендер на барабани для бомбосховищ. Так, хтось це рішення також прийняв. І через Прозоро, до речі, вони купляють. А тут можу сказати лише тільки про те, що у нас Олексій Юрійович, попереднє місце роботи у нього Київрада, тому я думаю, що він лишив там після себе дуже підготовлених послідовників по цьому питанню.
Якби ви ще громадськості широкі сказали, хто такий Олексій Юрійович, то взагалі б ціни б вам не було, бо ми не знаємо.
Але, знаєте, я ще...
Ані я...
Олексій Юрійович – це міністр оборони України, який Резніков.
А, Резніков.
І хотілося б ще сказати, знаєте, якщо стояти на такій позиції, що ми нічого не подолаємо і давайте нічого навіть не пробувати, ну так давайте складемо зброю та вже підемо в той концтабор. Я воюю за майбутнє своїх дітей, за те, щоб мої діти могли жити і рости в цій країні. І іншого шляху, ніж йти і щось змінювати, в мене немає. Може, у вас є, підскажіть, тоді я їм скористуюсь.
Ви, мені здається, трошки образились, правильно? Я намагаюся знайти людей, які можуть питання не вирішувати, а вирішити. І таких людей не дуже багато, які можуть не вирішувати. Ми питання корупції з 24 серпня 1991 року вирішуємо, але не вирішили. Я ж не кажу, що погано боротися. Я кажу, що треба боротися. Але коли я прочитав, я зрозумів, що це чергова спроба боротися, але поки нема алгоритму, як перемогти проблему, а не
Знаєте, тоді я вам скажу таку філософську річ. Інших людей у мене для вас немає. Мойсей не тому 40 років водив людей по пустелі, тому що йому так хотілося, а тому, що щоб померла остання людина, яка була народжена у рабстві. Тому я хочу сказати, що суспільство тільки формується, і воно знаходиться в такому пубертатному статі, і запит на якраз корупцію і антикорупційні дії, мені здається, тільки останнім часом він став таким, ну, надболючим. Тому і цей скандал виник, і все, що відбувається, прикуте всі медіа до цього скандалу. Мені здається, що наше суспільство буде дорослішати і буде розуміти важливість того, що ми йдемо в європейську родину, і що в європейській родині ми маємо жити в цивілізованому.